Доброго дня, малята! Ось і знову ми з вами зустрілися. Відгадайте, будь ласка, загадку та дізнайтеся, що ми будемо з вами сьогодні робити. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називають просто так, молодці, малята, сніг. Ось подивіться, малята, сніг вкрив все навколо білим покривалом. Але налетів вітер із наших дерев та ялинки зняв всі сніжинки. Їм стало сильно-сильно холодно. Давайте ми з вами сьогодні прикриємо їх сніжком. Відправляємося у нашу творчу майстерню. Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованим деревом, ялинкою та кущиком, сіль, клей П В А, гуашева фарба, пензлики та серветки. Ну що ж, малята, сідайте зручненько та почнемо працювати. Беремо з вами клей, малята, та починаємо такі робити візеруночки по нашому дереві. Потім на кущику зробимо візеруночок, на ялинці. А тепер ми будемо з вами чаклувати та робити сніжок. Беремо з вами сіль та ретельно починаємо засипати наш клей, утворюючи сніжок на дереві, ялинці та кущику. Малята, поки ми з вами сніжком дерева вкривали, на наш ліс спустився вечір. Тому, малята, давайте намалюємо ніч за допомогою пензлика ось так. Подивіться, малята, яка краса у нас виходить з вами. Ви молодці, малята!
Ось і завершили ми з вами нашу картину. Тепер дерева, кущі та ялинки можуть спати до весни під білим сніжком.